Рада вітати усіх, хто завітав до нас на канал, наших підписників, а також гостей нашого каналу. Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про справжніх королев саду, про троянди флорибунди. Це сорти, які поєднують красу, рясне цвітіння, витривалість, завдяки чому вони стали улюбленцями садівників в усьому світі. У цьому відео ми зібрали для вас топ найкращих флорибунд, яких дивують кольорами, ароматами і вражаючими формами кущів. Тож влаштовуємося зручніше, попереду багато краси і цікавого. Бо хочу я сьогодні, направду, показати топ своїх найбажаніших, найвитриваліших, найздоровіших і найкрасивіших флорибунд, які ростуть в моєму садочку. Хочу сказати направду чесно, що це нелегкий був вибір для мене, того, що я завжди, вже з мене мої діти сміються, що не підійду до троянди, ця красива, інша ще найкраща. І дуже було важко зробити вибір. Але, по-чесному хочу сказати, що дуже багато троянд вже пересадила, віддарувала, пересадили в інші місця. І усі, що в мене на клумбах, в мене декілька клумб, залишилися самостійкі, самонадійні, троянди, які гарно тримають сонце, які не бояться дощу, які не хворобливі. Отож, вибір, я скажу, досить таки цікавий. І так, топ десять. топ десять. На десятому місці, не тому, що вона, ну, чимось гірша, скажімо так, від тих, що попереду, на кращих місцях розташована. Ні, це моя любима, також Хайді Клум. То моя маньопочка така, дуже часто я до неї ходжу, любуюся нею, маленька, скажімо, невисока. Троянда переднього плану Хайді Клум. Звичайно, я завжди даю перевагу і давала, і зараз таки кажу трояндам від Тантао, того, що вони характеризуються найперше, це є здорові троянди. І для мене це немало важливо. Ось, бачите, на цій, на цій фотографії, всі фотографії мої, відео моє, це не скачано з інтернету. Як гарно вона виглядає. Раніше були ромашечки сині, зараз от з трояндами жовтого кольору, вона у мене на такій клумбі лавандово-жовтій. Дуже, дуже гарна ця троянда, здоровенька. Вона насичено фіолетово такого малинового кольору, аромат має такий солодко-квітковий. Висота куща шістдесят-вісімдесят сантиметрів, кажу, вона маленька, троянда переднього плану. Одна з найпопулярніших ароматних троянд бордюрок. Вона може як бордюрка бути вона. Квіти дуже густомахрові і має, що най... вона чим мені так дуже впала до душі, того, що має дуже довге квітування. Вона в мене майже ціле літо квітувала. Кущ компактний, декоративний, чудово підходить для клумб, невеличких садів. Так що спеку витримує, вона в мене до обіду має сонечко, зато себе почуває відмінно. Троянда Хайді Клум. Слідуюча трояндочка, дев'яте місце. Я поставила, бачимо ми, пашміну. Так, я рахую, що це троянда дуже вдала для магазинів, для продажу, для зрізу. І в мене вона недавно. Дякую дуже Надічці Панасюк, це вона мені цю трояндочку порекомендувала. Прийшло до мене дві і дві відмінні з відмінним здоров'ям. Дев'яте місце – це для неї просто так, того що щільна конкуренція, але також дуже гарна троянда. Колір в неї бачимо кремо, кремово-рожевий, такий до пастельних. Аромат має такий легенький фруктовий, також троянда переднього плану, сімдесят-дев'яносто сантиметрів. Пашміна – це просто сама ніжність, справжня ніжність у світі флорибунд. Квіти бачимо дуже декоративні, густромахрові, з чашевидною формою і дуже романтичний вигляд. Оце дійсно троянда для наречених. Вона у мене посаджена близенько з букет парфе з кущовою трояндою. Ну, надзвичайно гарна, декоративна троянда і відмінна морозостійка. Рекомендую троянду Пашміна. Зараз ми бачимо на восьмому місці троянда Марія Терезія. Це також троянда німецької селекції від Тантау. Що хочу сказати, сама ніжність Марія Терезія, також мій колір, один з моїх любимих. Найперше, так, Тантау, здорова. Прошу дуже. До обіда, сам обід, вона у мене на сонечку. До пізньої осені, як і попередніх, здорова троянда, не мала абсолютно ніякого захворювання, стійка і просто усім рекомендую. Троянда бездоганна. Марія Терезія. Зараз ми бачимо, що у нас на фотографії Іорі. Троянда японської селекції. Ну, я не знаю, вона в мене третій рік, маю вже три кущики, бо прийшла дві Іорі і одна сола, також Іорі, вони один до одного, скажімо.
Але це троянда, яка хоче без, без перестанку квітувати. Здорова, квітує колір, ну от такий мені дуже подобається. Ну там такі кольори, що це навіть не знаю. Це букет гірчиці, лаванди, пастельні. Ну, з котрої, як сонечко засвітить, так кольора і мінливі. Просто бездоганна трояндочка, як на мене. Одне але те, що їй треба зробити опору. Споч... Може, вона пізніше того, що в мене тільки так трьохрічечка, ще не набралася сили, но троянда дуже активна, повторно цві... квітує, високодекоративна, стильна, вишукана. Це все троянда Іорі. Зараз у нас шосте місце троянда Хензештадт Росток. Ханзештадт Росток, перепрошую. Ну, що хочу сказати, я її повторила також. Вона у мене на двох клумбах. Неймовірна красуня. Бачимо, здорова, починає квітування пізніше від інших флорибунд, і навіть, ну, і від чайно-гібридних, так, але на, надзвичайно довго квітує. Бачимо, який надзвичайний в неї колір. Це також троянда з моєї клумби жовто-лавандові, абрикосово, жовто-бурштиновий колір. Ну, надзвичайно красива, вона декоративна. І я її посадила трошечки на одній клумбі невдало, того що так як троянду переднього плану, вона не стільки він кущ високий, як дуже широкий, дуже широкий. Хоча вона заявлена вісімдесят на метр двадцять, але це у мене вона набагато більша. Така сонячна, тепла. Вона такий яскравий акцент клумби, здорова, без жодної плямочки до зими. Вже морози, перебула цьогоріч морози, в нас були перші заморозки. Нічого, вона після того погода вирівнялася, вона далі квітувала. Троянду рекомендую для усіх з чистим серцем і совістю, як то кажуть. Сорт відомий витривалістю, гарною стійкостю до борошнистої роси, до чорної плямистості. Троянда Ханзештадт Росток. Рекомендована троянда. Якщо не помиляюся, це також вона від Тантау. Ну, просто неймовірна красуня. Довго тривала, має чіткі дві хвилі квітування і між хвилями випускає поодинокі квіти. Рекомендую. Красуня неймовірна. Зараз також дуже багато в своїх відео я показувала цю троянду Гольдеза. Що ж, золота дівчина. Так, це також флорибунда. Ця, на відміну від ем, Хензештадт Росток, дуже починає швидко, одна з перших квітує в нашому садочку. Так, ще хочу сказати, вона у мене з обіду до, з, до заходу сонця, вона у мене на сонечку спекотному. Якщо би їй знайти краще місце, як інших, то взагалі б ціни би її не було. Не хвороблива також. Ні разу, ну, звичайно, профілактичні обробки ми робимо. Але додатково вона ні разу не хворіла. Квітує просто Така в неї також золотисто-оранжевий, не дурно вона називається Гольдеза, золота, золотисто-оранжевий колір і медовий там сильний такий, і також бурштиновий, ну дуже багато в неї відтінків. Якщо приглянутися, такий дуже виразний сорт, має теплі відтінки, так, свій аромат також вона має досить насичений, махрова. І, ну, чуть-чуть би довше тримала квіточку, то, то ще би їй також ціни не було. Ну, але хочу сказати, дуже багато мене питалися під час того, як робила свої відео. Дуже гарна троянда. Рекомендую троянду Гольдеза. Дуже гарна трояндочка. Зараз вона тут на фотографії міняється, бо це відео міняється з Іорі. Мені вони подобаються в парі, бачите, відтіняють одна другу. І троянда рекомендована. По-чесному, вона п'яте місце посідає, дуже щедра. І вона, на відміну від Хензештадт Росток попередньої, має три хвилі квітування. І дуже скоро починає, і такі чіткі три хвилі у неї є. Так, зараз четверта, Стефані Бароні. Ну, ця манюпуля, я не знаю, я її дуже довго купувала і завжди в корзину закидувала і передумувала. Ну, настільки вона мене цього року очарувала, це дякую Тетяночці Циган, що вона мені такі дві трояндочки прислала. Ну, от гляньте на цю ніжність. Ніжно-рожева палітра. Такий в неї фруктовий, середній квітковий такий аромат. Як вона бореться, яка вона сильна. Це, це я не думала її взагалі, бо в мене набагато троянд є таких сильних. Ну я не можу, вона безперервно квітує. Ну як їй не дати почесне місце? Ну надзвичайно. Це також троянда переднього плану. Вона, в неї параметри такі габітуси записані дев'яносто на метр десять. Але, ну, також в кого як. Вона в мене також на сонечку цілий день. Ось вона така романтична, витончена, дуже квіт, багатоквіткова, рясно цвіте без перестанку. Ну, кущики дуже гарні, не вистрілює пагонами. Рекомендую Стефані Бароні. Ну і що тут? Що скажеш? Третя Мокароса. Так, вона в мене була в штрафниках перший рік. На сонечку була пекучому і прихворіла борошнистою росою. Думаю, ну вона в мене не побуде. Ну, але ми її пересадили. Вона собі сподобала, не дурно кажуть, що кожна троянда має мати своє місце в, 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 полюбоване, напевно, так правильно буде, полюбованим. Вона собі облюбувала своє нове місце посадки, і що вона виробляє? Я, чесно кажучи, кожен день до неї ходила. Так, три, три хвилі повних, і між хвилями вона рятується як може. Квітує безперервно. І вже ми її минулого року Трошечки додатково обробляла, і цьогоріч <clears throat> абсолютно була здорова Мокароса. Так, красуня. Ну, дехто не любить такої палітри, але для мене що Іорі, що Мокароса – це виняткова краса. Це колір який там мідний, попелястий, гірчичний, лавандовий. Ну, на задньому плані у неї в мене була така насичена фіолетова красуня. Правда, я її перебра... забрала, посадила, буде сюрприз на цей рік в такому ж, в такій тональності, по такій формі квітки будемо бачити сусідку. Сюрприз, і, думаю, дуже вдале буде поєднання. Це моя любов, Мокароса. Не знаю. Мій чоловік спочатку казав, ну що тобі подобається, а під кінець сказав, ти знаєш, я визнав. Це така красуня, навіть чоловікам подобається ось така ідеальна троянда. Тих, хто шукає хтось незвичайне, щось незвичайне, нестандартне в своєму садочку. Це Мокароса, рекомендація. Ось сусідка її поряд, Лавсонг. Заслужена друга, як ми скажемо, на п'єдесталі. Лавсонг. Ну, я дуже боялася раніше цих лавандових троянд, бо вони то горять на сонці, то вони ніженьки. Ні. Лавсонг, але скажу по правді, вона у мене тільки до обіда на сонечку. І також їй дуже там комфортно. <clears throat> Нічого їй не шкодить. Ні плямочки не мала за три роки, ні також, ні одної. Сонеч, дощик прекрасно. Сонечко, ну, може за те, що воно вже після обіду не таке аж дуже на неї впливає. Ну, у мене вона надзвичайно щедра на квітування. Колір ми бачимо, ніжний, лавандово, такий фіолетовий, легкий, солодкий, запашна, отакий легкий запах у неї, такий солодкий, особливий свій. Ну, габітуси сімдесят на метр, але у мене вона трошечки більша, скажімо. Величезні в неї бутони, досконалі, просто ніби таке враження, ніби чайно-гібридна троянда. Рясно квітує, зберігає свій колір, у мене не вигоряє, казково виглядає. В мене жовта лавандова клумба, це от бачу, вже вона відквітувала, але, скажу чесно, у мене не було досвіду. Перший рік, телефон ще був вже пізніше, змінила, не мала я такої, як кажемо, бази і досвіду. Ну і, скажімо, не так я її знім... ну, невчасно знімала. Так що Лавсонг – це моя любов. І не менше ми переходимо до секрету відкриття, так, Вів'єн Вествуд. Одні говорять, що це, звичайно, гібридна, але в більшості це є також флорибунда Вів'єн Вествуд, красуня бездоганна.
Ну, вона в мене попри доріжку до альтанки, то я завжди, що не йду знімати, попри неї, от іду і завжди показую. От подивимося, як вона гарно виглядає в компанії з фіолетовими ромашками, підбита лавандою. Ну, якщо жовте, також вона красиво виглядає. Кремово-рожева з персиковим центром красуня. Аромат в неї такий середній, квітковий. Не буду говорити, що це Chandos Beauty аж така запашна, але надійність стовідсоткова, нехвороблива. Сонечко в неї після обіда до заходу сонця. Витримує дощик, гарно тримає, квітує також повних три хвилі. Трошечки пізніше починає квітування, але надзвичайно гарна трояндочка. Абсолютна зірка цього топу. Дуже ефектна, елегантна, вишукана, троянда з неповторними відтінками. Квіти в неї щільні, великих розмірів, гарно тримають форму. Хороша стійкість, неймовірна декоративність, справжній преміум-клас у світі флорибунд. Зичу, рекомендую. Не знаю, я навіть не пам'ятаю, по яких рекомендаціях я, звичайно, шукала також топи, цікавилася, як вона до мене попала, не пам'ятаю. Але вдячна, не знаю кому, за те, що вона поселилася в мою садочку. Така красива, гарна, стійка троянда. Так, хочу підсумувати своїх топ-десяточку своїх флорибунд. Від щирого серця усім раджу придбати, може, якась комусь і припала до душі. Будуть у вас питання, порекомендую, де краще, в якому місці, щоб собі трояндочка облюбувала собі своє місце. Усім дякую. Кому сподобалося, прошу поставити вподобаєчку, підписатися. Велика шана і подяка нашим захисникам. Зичу усім міцного здоров'ячка і миру нам усім, і перемоги. Усім вдячна. Па-па!